Добрий день, другокласники! Починаємо урок читання. Тема сьогоднішнього уроку – урок позакласного читання. Тема «Навіщо клад, коли в сім'ї лад?». На сьогоднішньому уроці, дітки, ми з вами будемо продовжувати працювати в розділі «Українські письменники дітям», зокрема підрозділ «Поетична скарбничка». На сьогоднішньому уроці ми ще з вами познайомимося з віршем про сім'ю. Вправа «Впіймай кульку». Поставте, будь ласка, рученята перед собою. Уявіть, що у вас у руках повітряна кулька. Назвіть ім'я своєї мами, підкиньте кульку. Піймайте. Назвіть ім'я свого тата. Підкиньте. Піймали. А тепер, дітки, увага! Доберіть слова, які починалися першими літерами і характеризували ваших близьких. Наприклад, Сергій починається на букву С. Який? Тато серйозний. Мама Тамара. Перша буква Т. Добираємо, яка вона? Тактовна. Поставте відео на паузу. Спробуйте дібрати слова, які починалися на першу літеру імені вашого батька чи мами. Добре, працюємо далі. Прочитайте, будь ласка, прислів'я. При потребі відео ставите на паузу. Добре. А тепер, дітки, давайте ми з вами розглянемо малюнок. А зокрема, увійдемо в цей малюнок. Уявіть собі, що десь ви там сидите. Де ви сидите? Назвіть, будь ласка, ось так. Розкажіть, будь ласка, кого ви бачите на малюнку? Як назвати всіх цих людей одним словом? Правильно, це сім'я. Правильно.
Сім'я має свій будинок, сім'я має свої світлини. Сім'я складається з кого, називайте? Так, хто це? Хто це? І хто це такий малесенький? Немовля, дитина, правильно. Молодці. Права мікрофон. Для чого потрібна сім'я? Скажіть, будь ласка, вголос. Що таке сім'я, на вашу думку? З кого складається сім'я? Проговоріть уголос. Молодці. Послухайте, будь ласка, вірш Надії Чемерис «Сім'я». Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо. І пісні про це співаємо. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я. В неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім я, знайте, це моя сім'я. Про що розповідається в цьому віршику? Правильно, тут розповідається про сім'ю. Давайте ми з вами розкажемо про цей вірш за таким планом. Яка назва цього вірша, твору? Що це? Правильно, сім'я. Хто автор? А в даному випадку авторка Надія Чемерис. Правильно. Який жанр, дітки? Це оповідання, казка, вірш чи стаття? Правильно, це вірш. Добре. Що вас вразило? Що вам найбільше запам'яталося?
Вголос назвіть те, що автор твору не просто називав маму, а розказував про неї, не просто називав тата, а й розказував про нього. Правильно. Що було незрозумілим? Мабуть, дітки, ветеран праці. Да? Дідусь і бабуся, вони були ветерани праці. Вони добросовісно пропрацювали багато-багато років. І зараз вони на пенсії. Чи порадите ви цей твір для читання друзям? Добре. Працюємо далі. З'єднайте частини прислів'їв. Ось тут, дітки, ми з вами повинні пригадати Рима. Да? Наприклад, іг, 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 на дворі йде сніг. Іг, сніг. Схожі за звучанням кінцівки слів, так, і є рима. Нам, дітки, з вами при роботі з прислів'ям, щоб з'єднати, нам треба теж звернути увагу на риму. Дивимось ін. Може йому підійти ки? Ні, геть не однаково звучить. Неподібно. А в нас, дивіться, тин. Шукаємо син. От прочитайте, будь ласка, який дуб, такий тин, який батько, такий син. Дивимося римування. Ін, ін. Так, давайте дивіться, першу частинку читаєте. Закінчується на на. Іна навіть. Шукаємо. Ну, звичайно ж, це знайшли всі. Прочитайте, будь ласка, вголос це прислів'я. Так, і третє прислів'я. Яке дерево, такі в нього квіточки. Чки. Дивимося. Правильно. Ви подивіться, дітки, які цікаві прислів'я. Прислів'я – це усна народна творчість. Її склав народ, Спостерігаючи, так ось послухайте, будь ласка, який дуб, такий тин, який батько, такий син, який кущ, така й калина, яка мати, така й дитина. Яке дерево, такі в нього квіточки, які батьки, такі й діточки. Ось такі цікаві прислів'я склав наш український народ. Добре, дітки, підводимо підсумки сьогоднішнього уроку. Найкраще мені вдалося, продовжіть, будь ласка, речення. Я можу похвалити тебе, себе за що? Я задоволений своєю роботою на уроці, тому що я не задоволений своєю роботою на уроці. Тому що, поясніть чому. На цьому, діти, урок закінчений.